І серед цього залізяча трапилась мені цікава знахідка. Ну що, ми докопалися до цього сигналу, і момент істини. Я знайшов гаманець монет. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового лісу. Сьогодні ми будемо шукати по Першій світовій війні і будемо розвідувати, що ж загубили солдати. А солдати тут були Австро-Угорської імперії і, можливо, зовсім трішечки Німецької імперії. Друзі, не забувайте підтримувати Сили оборони України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може допомогти врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, давайте шукати, і я впевнений, що знахідки сьогодні будуть, тому що на цьому місці я вже неодноразово був, і воно завжди мене радувало цікавими знахідками. В камрада вже є якісь сигнали на такому перехресті. До речі, це перехрестя колись і було, і саме на цьому перехресті були кухні. Сюди з'їжджалися солдати зі всіх сторін лісу, щоб пообідати, мабуть. І на цих кухнях дуже багато різноманітного сміття і пляшок. А пляшки бувають дуже-дуже цікаві і колекційні. Ну, будемо розвідувати і шукати перехрестя ось таких двох велетенських доріг. Колись були. А зараз, ну, лісові гарні доріжки. Друзі, що ж, в мене перший сигнал і сьогоднішні знахідки починаються з фалеристиків. Капен Апцайхен. Нарешті я його знайшов. Правда, не цілого, лише фрагмент. Бачу голову Франца Йосифа, австро-угорського імператора. Зараз трішечки протру. Ось, навіть тут щось писало. А ні, дві голови, мабуть, Франц Йосиф і Вільгельм. Щось в цьому дусі. І щось пише, я не розберу. Був такий Капен Апцайхен, не знаю, що це за Капен Апцайхен. Навіть не здогадуюся, я такого не бачив, але, на жаль, це лише фрагмент. Такий слабесенький був сигнал, але все ж таки я його викопав. Ну що ж, місце перспективне, Капен Апцайхени тут були, і я буду шукати і намагатися щось таке знайти. Цікаво, хто його так поламав? Солдати, якийсь нервовий солдат, мабуть, вже не любив Австро-Угорську імперію, йому набридла ця Перша світова війна, і він його взяв і поламав. Був неоднозначний сигнал, викопав декілька цвяхів, гільзу з такої ями. Тут траплялося скло, траплялася цегла і ось такі речі, бетон такий. Мабуть, що тут був бліндаж або якась надземна будова. Ну і я серед цього сміття викопав досить цікаву річ. Подивіться, де вона є. Знайдіть на цьому зображенні котика. Бачите котика? Ну, насправді котика тут немає. А є ось така деталька, запчастинка. А знаєте, від чого ця запчастинка? Хто мені скаже? Я вам скажу. Це прилив до Манліхера М дев'яносто п'ять.
Ось така річ до гвинтівки. Він кріпився на кінці гвинтівки і на нього чіплявся багнет. Ось така річ. В гарному стані. Знахідка, яка свідчить про те, що тут солдати були і чистили свою зброю. І навіть запчастини ось так просто викидали, а можливо губили. Що ж, друзі, поки я ходив, шукав, камрад знайшов потужний сигнал, і я копав цей потужний сигнал, помітив пляшку. Зараз викопуємо цю пляшку, можливо, вона буде якась цікава із літерами. Дуже багато задають запитання, чому такі цікаві пляшки. Тому що це предмет колекціонування. І їх колекціонують навіть більше, ніж монети. Ну, спершу витягуй, давай подивимося, що за пляшка. А пляшечка в нас ось така. На жаль, без літер. З-під вина або з-під мінералки. Швидше за все, з-під вина. Любили австріяки випити собі трішечки вина після смачного обіду. Ну, але там ще є потужний сигнал. І ми будемо докопувати цю яму до кінця. Ну що, ми докопалися до цього сигналу, і момент істини, що ж це таке? Дверцята, друзі, від пічки. Можете привітати камрада. Це зараз надзвичайно необхідна річ. Отакі дверцята. Він собі збудує пічку і буде закривати цими дверцятами. Антуражно, можливо, тут навіть щось зображено. Але зараз подивитися, ну, немає можливості, тому що, бачите, дверцята мають пів сантиметра товщини, а тут в деяких місцях по чотири сантиметри іржі. Ось така річ. Ну що ж, пробуємо, можливо, там ще будуть пляшки і ще щось. Тому що, бачите, була пічка, було вино, а має ще щось бути. Свіжий хліб. Камрад продовжує копати смітника і гукав, що там є ще пляшки. Ну, я вже далеко відійшов, тому вам нічого не показую, але якщо там будуть справді цікаві пляшки, обов'язково вам покажу. А тим часом я вийшов в таку посадку, тут невеликі сосни, і шукаю, можливо, в цьому місці будуть бліндажі. І під ось таким пеньочком засніженим я знайшов гаманець монет. Всього монеток дві, але які, подивіться, які великі. Гарні монетки, дзвінки. І це українські монети п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, англійський чекан. Звісно, не англійський чекан, я жартую. Звичайні п'ятдесятки. І ось така комусь трапилася халепа, хтось загубив колись цілу гривню. Ну що ж, я прикопаю цей міні-скарб і, можливо, хтось колись його знайде.
Друзі, подивіться, яка в мене знахідка, на жаль. Це якийсь хом'ячок чи щось в цьому дусі. Копав і викопав. Зараз попробую накласти багато листя, зробити йому таке гніздечко і приховати. Можливо, пощастить і він виживе. Ну, на жаль, я не хотів цього, але ось так сталося. Зараз буду робити йому нове житло. Сподіваюся, що перезимує. Зробили ми з камрадом гніздо для хом'яка, сподіваємося, він перезимує. Наклали сухого листя, гілок і прикопали. Ну що ж, і шукаємо далі. І в мене ось така знахідка, в принципі, нічого особливого, але показати можна. Що це в нас? Це в нас тюбик якийсь від, можливо, зубної пасти. Донта Вейс чи Вайс. Ось так він виглядає. Тюбик зроблений з свинцю чи олова. І ось тут ще якісь є літери. Хто знає, від чого тюбик, можете написати у коментарях. Мабуть, що від зубної пасти. До речі, залишки тут ще є. Ось. Ось вона біленька. Гарний був сигнал, думав, що це вже якийсь багнет, а виявилося, що це ось така австро-угорська освітлювальна трубка або сигнальна. Ну що ж, артефакт. Але мені потрібно цікавіші артефакти, тому що це, звичайно, металобрухт гнилий. І навіть в таку антуражну експозицію вона не підійде. Шукаємо далі. Копав я різноманітне залізяче, і серед цього залізяча трапилась мені цікава знахідка. Ось вона лежить. А якщо так, щось біленьке. Спершу подумав, що люлька, але ні. Це ось такий корок, навіть з фрагментом пляшки. А де сама пляшка, невідомо. І що на коркові щось зображено. Погано видно, друзі, але тут щось пише. Пише щось, наче Антон Вейс чи Антон Вайс. Мабуть, корок від пивної пляшки, ось так трішечки видно, фарба змилася, але відбиток ще залишився. Ну, такий цікавий порцеляновий корок забираю. Якби був він з пляшкою, то було б значно цікавіше. Ну, але і такі знахідці я радий. Ніч нас застала в лісі і час їхати додому. На жаль, зараз день короткий, і ми ходили лише чотири години. Для лісу потрібно більше часу. Для поля можна походити і чотири годинки, і буде знахідки, а в лісі, в лісі треба довше. Ну, мабуть, десять годин. Що ж, всі знахідки ви бачили. І в камради, і в мене особливо знахідок не було, ну лише фрагмент капена Апцайхена, прилив до Манліхера і цікавий корочок від пивної пляшки. Ну, наступного разу, я думаю, буде краще. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до перемоги. Слава Україні!